Всім привіт! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa, і сьогодні ми поговоримо про найгарячіші аніме-анонси дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забудьте лайкнути, підписатися і написати, на яке аніме чекаєте найбільше. А тепер поїхали! Ванпанчмен. Довгоочікуваний третій сезон продовжує пригоди Сайтами, героя, який здатний перемогти будь-кого одним ударом, але при цьому страждає від нудьги через свою неперевершену силу. Разом із учнем Геносом він виконує завдання Асоціації героїв. Цього разу на передній план виходить Гароу, колишній учень героя Банга, який стає мисливцем на героїв і кидає виклик системі. Його дії розпалюють конфлікт між героями та Асоціацією монстрів, яка прагне знищити геройську асоціацію. Гароу стає ключовою фігурою у битві між монстрами та героями. Готування просто неба з абсурдними здібностями, другий сезон. Аніме продовжить історію Цуйоші Мукоди, звичайного офісного працівника, якого перенесли до фентезійного світу. Завдяки своєму унікальному вмінню онлайн-супермаркет він може купувати сучасні японські продукти навіть у цьому світі. Разом із легендарним Фенріром, який став його компаньйоном, Мукода вирушає в нові пригоди. Головною темою залишаються його кулінарні здібності, які допомагають долати труднощі та завойовувати прихильність оточуючих. Хроніки Примарного Демона. У гірському селищі Кадоно, що в епоху Едо, юнак Джінта охороняє святилище та жрицю Іцукіхіме. Одного дня демон попереджає його про майбутнього короля демонів, який загрожуватиме людству. Це пророцтво стає початком подорожі крізь століття. Джінта, заплямований демонами, шукає справедливість і сенс, щоб продовжувати битися. Чи приймете ви моє останнє прохання? На розкішному балі наречений Скарлет Кайл раптово розриває їхні заручини. Її несправедливо звинувачують у знущаннях і називають лиходійкою, а знатні сім'ї та аристократи відвертаються від неї. Після років страждань від його знущань і дурниць Скарлет більше не може терпіти. На межі відчаю вона просить лише одного – дати йому добрячу здачу. Так починається історія Скарлет, елегантної, але бунтівної дівчини, яка не дозволить нікому користуватися її слабкістю. Доля – дивна фальшивка. У святій Граальній війні маги та їхні героїчні духи борються за контроль над Граалем, всемогутнім артефактом, що використовує будь-яке бажання. Після закінчення п'ятої війни в Японії минуло кілька років, і тепер нові події вказують на появу Грааля у західному американському місті Сноуфілд. Перший епізод вийшов тридцять першого грудня, але по невідомим причинам аніме було перенесено на цей рік. Наразі точної дати невідомо. Сім'я шпигуна, третій сезон. У цьому сезоні сім'я Форджерів стикається з небезпекою, коли шкільний автобус, у якому перебуває Аня, захоплює терористична група під назвою «Червоний цирк». Ця подія ставить Аню та її однокласників у серйозну небезпеку, змушуючи Ллойда та Йор діяти, щоб врятувати їх від терористів.
Розквіт Каору і Рін. Чідорі Хай – це школа для хлопців, яка приймає тих, хто має найгірші оцінки і знаходиться на дні суспільства. Поруч із нею розташована Кікьо Хай, елітна школа для дівчат із заможних і впливових сімей. У другокурсника Чідорі, Рінтаро, суровий вираз обличчя, але добре серце. Під час допомоги в сімейній кондитерській він знайомиться з дівчиною на ім'я Каоруку. Вони швидко знаходять спільну мову, але їхній спокій порушується, коли Рінтаро дізнається, що Каоруко навчається в Кікьо Хай. Ба більше, вона навіть не усвідомлює, настільки це може стати великою проблемою. Вітролом, другий сезон. Аніме розповідає про Харуку Сакуру, який вступає до старшої школи Фурін, відомою своїми сильними бійцями та низькою успішністю. Він прагне стати найсильнішим у школі, але дізнається про групу «Захисники Фурін», яка оберігає місто та його мешканців. Сакура приєднується до них, щоб захищати місто. Другий сезон заплановано на квітень. Очікується, що він продовжить історію Сакури та його друзів, зосереджуючись на їхніх нових протистояннях з іншими групами. Також буде представлено нових персонажів, зокрема Тасуку Цубакіно, одного з чотирьох небесних королів Буфорін. Ця фарфорова лялечка закохалася, другий сезон. Очікується, що новий сезон розповість про розвиток стосунків між Гьоджою Вакана, майстром із виготовлення ляльок Хіна, та Кітагавою Марін, старшокласницею, яка захоплюється косплеєм. Історія покаже їхні спільні проєкти, пов'язані з косплеєм, та яскраві моменти їхнього спілкування, де вони зближуються і відкривають щось нове одне в одного. На нас чекає тепла й весела історія про дружбу, творчість і щирі емоції. Немертвий і невдача. Одногодинний спеціальний епізод представить оригінальну історію, яка зосереджуватиметься на новій невідомій таємничій істоті на ім'я Баланс. Цей персонаж згадувався у манзі, але раніше офіційно не з'являвся. Спецвипуск створено за участі автора оригінальної манги Йошифумі Тозуки. Пекло Рай, другий сезон. Аніме продовжує історію Габімару, безжального ніндзя, який прагне воз'єднатися зі своєю дружиною, Тасагірі, катом з клану Ямада Асаемон. Разом вони досліджують небезпечний острів, місце, яке приховує безліч смертельних пасток і жахливих створінь. Їхня місія – знайти легендарний еліксир безсмертя, але на цьому шляху їх очікують як нові небезпечні вороги, так і розкриття таємниць острова. Прем'єра запланована на зиму дві тисячі двадцять шостого року. Хлопець-негідник не вірить у Санта-Клауса. Сакута Азусагава, тепер студент університету в Канадзаві Хакеї, продовжує своє життя разом із Маї Сакураджімою, відомою актрисою та його дівчиною. Проте все змінюється, коли він зустрічає загадкову дівчину в міні-спідниці Санти, яка стверджує, що дарує людям синдром підліткового віку. Її ім'я Токо Кірішіма. Знову починається низка дивних явищ, пророчі сни, анонімний співак в інтернеті, полтергейсти в соцмережах, таємниці й хиткі серця знову переплітаються, адже підлітковий синдром триває.
Сміттєва помста. У світі, де багаті живуть у розкоші у місті, яке парить, а бідні виживають у тіні, Рудо, мешканець нетрів, стикається з жахливою несправедливістю. Його несправедливо звинувачують у вбивстві та засуджують до вигнання за край міста, у безодню, куди скидають сміття. Там, серед покинутих відходів, утворилися жахливі монстри. Щоб вижити, знайти правду та помститися, Рудо повинен опанувати нову силу і приєднатися до групи чистильників, які борються з величезними монстрами, створених зі сміття. Левіафан – майбутнє аніме, яке вийде на Netflix. Сюжет заснований на серії альтернативно-історичних романів Скотта Вестерфельда та розгортається у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, напередодні Першої світової війни. Історія слідує за принцем-втікачем та дівчиною, яка видає себе за хлопця. Вони зустрічаються на біоінженерному дирижаблі Ейч Ем Ес Левіафан. Разом вони вирушають у подорож, яка може змінити хід історії. Будні Сакамото, частина друга. Ця частина вийде у липні. Сюжет переходить до арки парку атракціонів. У цій арці Таро Сакамото, колишній легендарний кілер, який зараз веде спокійне життя з родиною, знову потрапляє у світ убивць. Сакамото разом із помічником Шино та новим союзником Лу стикається з різними кілерами, що намагаються його вбити. Зокрема, сім'я Сакамото планує поїздку до парку атракціонів, який стане місцем важливих протистоянь. Пара Зозуль, другий сезон. Історія розповідає про Нагі Уміно та Еріку Амано, які були випадково підмінені при народженні, а згодом їхні батьки вирішили заручити їх, щоб об'єднати обидві сім'ї. У другому сезоні, прем'єра якого запланована на цей рік, очікується продовження історії їхніх стосунків та нові випробування, з якими вони зіткнуться. Учитель Гінпачі із класу три зет – це комедійний спін-офф серіалу Гінтама, який переносить персонажів у шкільне життя. Гінтокі Саката стає вчителем Гінпачі, класним керівником класу три зет у школі Гінтама. Аніме пародійно зображує повсякденне життя та взаємодію учителя Гінпачі з його ексцентричними учнями, поєднуючи шкільні кліше з фірмовим гумором Гінтами. Місія сім'ї Йодзакура, другий сезон. Цей сезон продовжить історію Тайо Асани, звичайного школяра, який приєднався до родини елітних шпигунів після одруження зі своєю подругою дитинства Муцумі Йодзакурою. У першому сезоні Тайо намагався захистити Муцумі від її надмірно опікуваного брата, а другий сезон, який запланований на дві тисячі двадцять шостий рік, продовжить історію Тайо та його пригоди у небезпечному світі шпигунів. Кайджу номер вісім, другий сезон. Прем'єра аніме запланована на липень. Очікується, що він складатиметься з дванадцяти епізодів, як і перший сезон. Аніме розповідає історію Кафки Хібіно, який отримав здатність перетворюватись на кайджу. Він прагне реалізувати свою мрію та приєднатися до сил оборони, щоб захищати Японію від монстрів. Другий сезон адаптує розділи манги з сорокового по шістдесят восьмий, де продовжить історію Кафки, зосереджуючись на його арешті та подальшій участі у військових операціях.
Героїчний шлях. Карний протокол героя загону дев'ять тисяч чотири. Героїзм – це не нагорода, а вирок. Засуджених як героїв відправляють на передову вічно гинути в боях з армією короля демонів. Їхній єдиний відпочинок – це примусове воскресіння, щоб знову воювати. Але коли їхній лідер, відомий тим, що вбив богиню, зустрічає іншу божественну істоту, їхній несподіваний союз може зруйнувати це жорстоке коло і змінити долю світу назавжди. Arknight, третій сезон. Дія відбувається у фантастичному світі Тера, де компанія Rhodes Island допомагає людям, інфікованим хворобою Оригініум. У цьому сезоні Rhodes Island продовжує боротьбу з рухом Реуніон, терористичною організацією, яка насильницьки виступає проти урядів, що гноблять інфікованих. Історія глибше занурюється в проблеми, з якими стикаються інфіковані, та в конфлікти, що формує майбутнє Тери. Санда. У дві тисячі вісімдесятому році діти становитимуть лише нуль цілих один відсотка населення Японії. І наймолодших у цьому зникаючому суспільстві охороняють як скарби. чотирнадцятирічний Казушіге Санда веде захищене життя, поки однокласниця Шіорі Фуюмура не заявляє, що він перевтілений Санта-Клаус. Вона переконує його використати свої сили, щоб допомогти знайти її зниклу подругу. Для цього йому потрібно лише одягнути червоний светр, щоб перетворитися на своє справжнє я. Казушіге сприймає це як дивний жарт, аж поки Шіорі не дістає ніж, адже кров теж фарбує одяг у червоний. Дан Дадан, другий сезон. Цей сезон аніме продовжить історію старшокласників Момо Аясе та Кена Такакури, які разом борються з надприродними явищами та інопланетними істотами. Після вирішення власних проблем вони вирушають на допомогу Джину, який стверджує, що бачив привида, і після цього в його родині почалися нещастя. Прем'єра другого сезону запланована на липень. Історія буквоїжки, четвертий сезон. В цьому сезоні Розейман прокидається після дворічного сну і потрапляє у світ, який значно змінився. Її відразу записують до Королівської академії як кандидатку на посаду архігерцогині. Там вона повинна навчитися контролювати свою ману, створювати магічні артефакти та виконувати обов'язки архігерцогині. Протягом свого навчання Розейман адаптується до життя в академії, знайомиться з учителями та студентами з різних герцогств і, попри все, прагне залишатися найкращою старшою сестрою. Моя академія героїв. Фінальний сезон. У фінальному сезоні історія досягає кульмінації, коли герої та лиходії ведуть масштабну війну за долю суспільства. Герої, включаючи Ізуку Мідорію та його однокласників із школи ю ей, розпочинають скоординований наступ на фронт, прагнучи зірвати плани всі за одного та його учня Томури Шігаракі. Попри ретельне планування, битва виявляється надзвичайно важкою, з великими втратами з обох сторін. Сезон акцентує увагу на зусиллях героїв відновити довіру суспільства та відбудувати свій світ.
Молодша сестра мого друга дражнить тільки мене. Юкія – розсудливий і відповідальний старшокласник, який намагається триматись подалі від зайвих клопотів. Але є одна проблема. Молодша сестра його найкращого друга Іроха Кудзе. Вона постійно його дражнить, чіпляється і не дає спокійно жити, хоча для всіх інших виглядає милою та чемною дівчиною. Що криється за її поведінкою, просто бажання його позлити чи щось більше. У міру розвитку історії їхні стосунки стають дедалі складнішими, відкриваються несподівані моменти з минулого та почуття, які важко ігнорувати. Полум'яні вогнеборці. Це третій сезон популярного аніме, прем'єра якого запланована на квітень. Серіал буде розділений на дві частини. Перша вийде у квітні, а друга вийде у січні дві тисячі двадцять шостого року. У цьому сезоні Шінка Кусакабе та його компаньйони з восьмого спеціального пожежного загону продовжують боротьбу з інферналами, людьми, які спонтанно займаються та перетворюються на бездумних вогняних монстрів. Вони стикаються з новими викликами та розкривають таємниці, пов'язані з феноменом самозаймання, що має безпосередній зв'язок із минулим Шінри. Лазар. дві тисячі п'ятдесят другий рік. Світ переживає еру миру і процвітання завдяки чудодійному препарату Гапуна, який позбавляє людство хвороб і страждань. Проте після його поширення лікар Скіннер, автор цього препарату, зникає. Через три роки він повертається з страшним повідомленням. Гапуна має короткий період дії, і всі, хто її приймав, помруть за три роки. Для боротьби з цією загрозою створюється команда Лазар, яка має знайти Скіннера та розробити вакцину до того, як стане запізно. Майстерня загостреного капелюха. Коко, допитлива донька кравця, завжди мріяла про магію, попри те, що її секрети ретельно приховують від звичайних людей. Її життя змінюється, коли вона дізнається, що улюблена книга з малюнками насправді є магічним томом і випадково накладає небезпечне закляття. Її рятує досвідчений чаклун Кіфрі, який бере її в учениці, щоб допомогти зупинити капелюшників із кристалами, групу, що поширює заборонену магію. Тепер Коко доведеться опанувати магічні здібності і навчитися знаходити спільну мову з іншими учнями Кіфрі, щоб підготуватися до майбутніх протистоянь. Таємниця пані Макіни. Макіна Агацума, шкільна зірка, переїжджає додому Ейти Акуцу, інтровертного отаку, який обожнює техніку. Ейта давно закоханий у неї, вважає, що йому надзвичайно пощастило, але з'ясовується, що Макіна робот, створений для інтимних цілей. Здивований її раптовими проявами уваги, недосвідчений Ейта губиться, а ще йому доводиться допомагати приховувати її справжню природу. Це романтична комедія з легкою пікантністю, де смішні ситуації виникають одна за одною, поки герої намагаються зберегти секрет. Це були найцікавіші аніме-анонси дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, ви вже додали кілька до свого списку перегляду. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися і залишити коментар. Ваші думки завжди цікаво читати. До зустрічі, па-па!